Привіт-привіт! Мене звати Олександра, ви на моєму каналі про в'язання українською. І сьогодні покажу вам, що я в'язала в цьому місяці, що зараз на спицях. І кішка вирішила продемонструвати вам сьогодні свій чудовий єнотячий хвіст. Котіта, котіта. <clears throat> Добре, вона звільнила мені якраз тут стіл, тому можемо починати з готових виробів цього місяця. Почнемо ми, мабуть, з шапочки. Я відразу попереджу, що чогось такого надзвичайно цікавого в мене тут не буде, і в'язала я не так багато, але щось таке трошки зв'язала. Ось. Першим у нас є шапка. Шапку в'язала для чоловіка за описом PetiteKnit. Якщо не помиляюсь, це Weekend Hat. В'язала я її тому, що в мене з зіпера залишилася пряжа. Темно-сіра, залишилось орієнтовно півтора моточки, і я вирішила вив'язати залишки, зв'язавши шапку. Нічого з цього не вийшло, тому що залишків мені на шапку не вистачило, мені довелося дозамовляти пряжу. Але конкретно тої пряжі, з якої я в'язала, не було, прийшлося брати <laughs> іншу. Коротше, вийшов трохи мес і каламбур, там трошки інша по товщині нитка, вона дещо відрізняється по кольору, я не знаю, наскільки вам це добре буде видно на відео, але різниця в кольорі є. Вона не критична, чоловік каже, що йому ок і носити буде. В оригінальному описі там відворот такий подвійний, тобто він виконаний ось таким чином, йому такий не сподобався, тому тут один відворот. Міряти я її не буду, бо на мене вона замаленька і мої щоки в неї просто не помістяться. Ось, але на ньому вона виглядає прикольно і гарно, йому пасує дуже колір і сидить вона гарно. На ньому примірки теж не буде, тому що він морозиться. Ось така от шапка. Зараз покажу вам по ниточках. Дивіться. В'язала я з Merino Wool, яка лишилася в мене від зіпера в кольорі 1055. Її мені не вистачало на всю шапку, тому я дозамовляла Тін Merino Wool від Sandnes Yarn. Колір 1055 той самий. Вони відрізняються по метражу. Дивіться, що тут є. Тут на 50 грам 105 метрів, а тут 175. Тобто навіть склавши цю пряжу вдвічі, вона не співпадає один в один по метражу.
Ось, це так сильно непомітно, але на дотик це відчутно. Як я зробила? Я, власне, оцю частинку, оцей відворіт, я в'язала з Тін Merino Wool в дві ниточки, тому він став такий щільніший і тепліший. Я думаю, це класно, якраз зону вушок гарно закриває. А от решту шапки, оцю частину, я вже, власне, дов'язувала звичайним Merino Wool в одну ниточку. Так от воно виглядає. На дотик вона приємна, попралася, виглядає гарно. Є тут в мене пару затупів, про які знаю я і чоловік, але вони його не бентежать. А вам я не розкажу, де я там натупила, може ви побачите, а може не побачите. Тож, це наш перший готовий виріб цього жовтня. Далі я в'язала ось такий дитячий комплект. Якщо ви знайомі з виробами PetiteKnit, ви можете впізнати без проблем дитячий Seaside Set. Ось так він виглядає. Розмір я в'язала найменший, він розрахований на новонароджених дітей. Не вистачає тут для повного щастя гудзиків. Тут якраз передбачені супермалесенькі дірочки на супермалесенькі гудзики. Тут має бути ще ось 4 гудзики, і воно буде ось так от защіпатися. Я не мала часу і бажання ходити по гудзики, зроблю це пізніше, тому поки що він лежить ось такий безгудзиковий. Напишіть в коментарях, який колір гудзиків сюди найкраще пасуватиме. Бо гудзики мають бути і тут 3, і ось тут на штанцях теж має бути 2 гудзика. Щось я зовсім не розумію, якого кольору сюди притулити гудзики. Чи це щось має бути в тон ниткам, чи щось контрастне, можливо, ви мені підкажете. З чого я в'язала цей комплект? Знову ж таки, з залишків пряжі. Я усіма силами намагаюся вив'язати залишки, і дитячі речі прекрасно під це підходять. А ще я втомилася в'язати великі плечові вироби, мені треба було відволіктися, трошки відпочити. І я відволіклася, як ви бачите. В'язала я з залишків пряжі від Ліон светрика. Я думаю, ви його пам'ятаєте, тут такий смугастий светрик був в мене. І в мене якраз залишилось по одному моточку молочної і темно-синьої пряжі. Колір 1012 і 6581. На цей костюм я вив'язала майже всю пряжу. Там залишилось, ну, там буквально 5-7 грам пряжі, але здебільшого з місією вив'язування <laughs> залишків я впоралася. В'яжеться він дуже просто, але дуже незручно. Через те, що пряжа сама по собі дуже тоненька. Я нагадаю вам, що тут на 50 грам аж 235 метрів. В'язати його потрібно на маленьких спицях.
Забула. 3 або 3,5. Мені здається, що 3,5. Це так довго і це так незручно, що я трохи замахалася. Поки в'язала штанці, переважно там все по колу йде. Не переважно, а тут точно все по колу йде. То штанці якось ок залетіли. Неважко було в'язати. А от светрик тут в цих поворотних рядах, поки не з'єднала в цьому місці, якось так довго він мені важко йшов. Та ниточка, вона така тонесенька, я не завжди спицями попадала підтягнути ці петельки, і трошки вона мене підхарила, якщо чесно. Але загалом я задоволена роботою. По розмірам, які в описі, повністю відповідає, виглядає, як на мене, дуже крихітним, але я поняття не маю, якого розміру новонароджені діти, тому я повірю PetiteKnit на слово, що сюди можна запхати живу людину. Пробувала запихати, до речі, кота в цей светр. Ну, вам в інстаграмі, судячи з реакції, сподобалось, як виглядає цей светр на лакмусині, <laughs> а от Лакі не дуже сподобався. Ось, тому так. Такий от в мене ще один готовий комплектик. Мілота. Навіть мій чоловік, який байдужий до дитячих речей і дуже раціонально оцінює мої в'язальні вироби, сказав, що це мілашество. Наступним у нас є ось такі штанці. Це так само частина майбутнього дитячого комплекту. Якщо я не помиляюся, він називається Ellen's Come Home Set. Виглядає просто божественно. Я надивилася сторіс Юлі, яка в'язала ці комплекти в так само фісташковому кольорі. Я закохалася в колір і, ну, мені дуже треба було. Я замовляла пряжу. В магазині просто пряжа Бабіни, в мене залишився тільки конус від неї. Це була Зегна Баруфа Діва. О, 30% шовку, 35% кашеміру, мериносова вовна 35% на 100 грам 1400 метрів. В'язала я це все діло в 4 нитки на спицях номер 4, щоб попасти в щільність. Пряжа божественна. Прям, ну не знаю, якщо б я складала рейтинг улюбленої пряжі, то вона була б от, ну, десь в першій трійці точно. Вона дуже приємна в роботі, вона дуже гарно лягає в полотно. Подивіться, яке воно рівнесеньке, гарнесеньке. І після прання воно ж так розрівнялося на дотик. Це просто якась зефірочка. Дуже приємно. І резиночка гарно виглядає, і лицьова гладь чудово виглядає, і, ну, там прям тічка. Мені прям дуже подобається. На ці штанці, мені здається, Пішло 60 грам чи щось типу цього. Я щось забула їх зважити. Я зважила залишки нитки і лишилося 170, було 230. То нескладними математичними підрахунками тут орієнтовно десь 60 грам пряжі пішло. Зраховані ці штанці на розмір від 1 до 3 місяців. Знову ж таки, нічого в цьому не розумію, вірю їм на слово. Колись хтось сюди запхає цілу людинку. До цих штанців має бути ще светрик. Він у мене тут вже на спицях, ну як він, комір до нього. Я отут вже пров'язала резиночку, розставила маркери для реглану і сподіваюся, що найближчим часом це все перетвориться в светрик. Також комплект передбачає шапочку, але я не впевнена, чи мені вистачить, та, мабуть, вистачить, але подивимося, як воно буде насправді, тому що на той жакет светрик має піти більше, ніж на штанці. І якщо все буде окей, то ще буде шапочка. Ось така чічка. Ну, класно, дуже гарно. Чекайте, забула колір сказати. Колір, колір, колір. 6, 2, 1. Не знаю, чи вам буде видно. 6, 2, 1, він офігенний. Я не знаю, наскільки він тут. Ну, він на відео, якщо чесно, трошки блідіший, а в житті це таке тепла фісташка або зелене яблучко, якесь таке соковите. Мені дуже подобається. А ще мені хочеться постійно лапати їх, бо нитка прям божественна. Я, чесно кажучи, трошки шкодую, що я цю нитку не взяла собі на якийсь светр. Але що шкодую? Ну, тобто, я шкодую тих грошей наперед, які я витрачу, бо я знаю точно, що я цю нитку повторю. Я з неї точно що собі зв'яжу якийсь светр, бо вона дуже приємна. І так, це, власне, все по готовим виробам. Один дитячий комплект, штанці, шапка і в роботі в мене светрик до салатових штанців. Що зараз відбувається? Окрім того, що я намагаюся дов'язати жакет до цих салатових штанців, як ви знаєте, ми починаємо в листопаді в'язати Storm за описом PetiteKnit. У нас спільне в'язання з дівчатами. Проходить воно в Телеграмі. Поки дівчата вибирають пряжу, в'яжуть взірці, я почала працювати над перекладом опису. І, власне, вирішила першу частину опису, яку переклала, відразу протестувати і пров'язати частинку роботи відповідно до перекладеного мною опису, щоб перевірити, чи я не зробила ніде помилок. Тому в мене на спицях вже є частинка светрику. Ось так вона виглядає.
Блін, так світло гарно паде. Він такий прям текстурний і об'ємний виглядає, мені дуже подобається. Давайте почнемо з пряжі. Пряжу я замовляла в Wool Expert. Я думаю, багатьом відомий, знайомий і багатьом <laughs> улюблений магазин з бобінною пряжею. Тут 50% мериносу, 30% модалу, 10 кашеміру і 10 ПА. 1400 метрів на 100 грам. Артикул Богем в кольорі 4008. В'яжу я його аж в 6 ниточок. Зараз спробую вам показати. У мене тут вони поскладені. Ниточка дуже тоненька, я ніяк не могла попасти в щільність, і тільки в 6 складень на спицях номер 4 я змогла добитися тої щільності, яку я хотіла отримати і яка була в описі. Зараз спробую знайти вам взірець. Отак виглядає мій попраний взірець. Ви можете бачити, що він так трошки розпушився, та? Вирівнялись петельки. Він став такий плоскіший, але тим не менш малюнок дуже гарно читається. Не дивлячись на те, що я стою тут навпроти сонечка, дуже гарно все видно, він такий прям гарний. Колір мені дуже подобається, нитка на дотик дуже приємна. Єдине, що я не очікую, що вона буде дуже тепла, бо моїм відчуттям вона така швидше осінньо-весняна, ніж там зимою врятує мене від псячого холоду. Ось. Так виглядає. Отак, правильно, мабуть, було би поставити. Отак зараз зв'язане на спицях, отак попраний взірець виглядає. Мені дуже-дуже-дуже подобається. Пряжі замовляла собі 700 грам. Не знаю, чи вистачить. Ніби по всім передбаченням підрахункам мало би вистачити, а як воно буде насправді, побачимо в неділі. Я вже пров'язала частинку, як ви можете бачити, це в нас комір, це в нас скіс плеча, тут у нас пішов візеруночок під наші пройми для рукавів. В'яжу на спицях номер 4, власне, так, як було рекомендовано в описі, бо з ними і могла попасти нормально в щільність, менше не хотіла брати, бо це було б довго марудно, я би нервувалася, тут і так візерунок є, досить об'ємний опис. Але, що хочу сказати, незважаючи на паніку, яка мене накрила, коли я вперше побачила <laughs> куплений опис і 17 сторінок того опису, Коли сіла перекладати, я зрозуміла, що це саме звичайне японське плече. Нічого там надзвичайно складного немає, це той самий ліон, просто не смугастий, а в текстурованих візерунках, вони дуже прості. Це все чергування лицьових і виворітніх петель, потрібно просто уважно стежити за малюнком. І що? І буде вам щастя. Вот. І це, мабуть, усе, що в мене є на спицях. Тобто я намагаюся зв'язати светрик Storm, роблю трошки швидше це, ніж роблять дівчата наперед, але роблю це виключно для того, щоб перевірити свій переклад і уникнути помилок, щоб їм було простіше в в'язанні. Дівчата почнуть в'язати, скоріш за все, трошки пізніше, ближче до початку листопада. Ось. І по можливості дов'яжу жакет до ось цих салатових штанців. В планах також в мене є шапка для мене. Я ще не визначилася з пряжею і з кольором, але буду писати знову в Wool Expert, щоб вони мені підібрали якусь гарну пряжу, бо я хочу класну зручну шапку. Я трошки заздрю чоловіку, в нього дуже прикольна ця шапка сіра, а в мене такої немає. От. Тому в планах у мене шапка, <laughs> і в планах у мене ще два плечових вироби, можливо, три. По-перше, я дуже хочу саме звичайний однотонний простий кашеміровий светр, можливо, навіть з оцієї пряжі Діва, просто в іншому кольорі. Не знаю, подивлюсь, порахую, чи впишусь в бюджет. Ось, але мені хочеться чогось звичайного, простого. Але це буде пізніше. Також, можливо, ви бачили, у PetiteKnit вийшов опис на лопапейсу, яка називається Celeste Sweater. Для тих, хто не знайомий зі мною особисто, лопапейса – це дуже давній незакритий гештальт. У мене є подружка Оленка, про яку я майже в кожному відео розказую. Сподіваюся, що рано чи пізно ви її побачите. У нас з нею на пару є оцей незакритий гештальт зв'язати собі дуже гарну лопапейсу. Але на момент, коли ми про це говорили, це було роки два назад, ми дуже довго шукали і не могли знайти якогось нормального гарного опису. По-перше, щоб там і візерунок був нормальний, і було нормально пояснено, і щоб ми без проблем могли зв'язати свою першу лопапейсу. І ось через <laughs> 2 роки ця прекрасна лопапейса виходить в авторстві PetiteKnit. Вона виглядає чудово. Якщо ви відкриєте Instagram і перейдете за хештегом Celeste Sweater, ви побачите, скільки там неймовірно гарних кольорових комбінацій для цього светру. Ця лопопейся космічна. Єдине, що я би в'язала її не з високим коміром, а з низеньким. І, як завжди, не з пергюнт, а тепер, мабуть, вже з якоїсь бобінної пряжі. Ось. І третій плечовий виріб, який би я хотіла цього сезону ще зробити, це перев'язати шампань-кардиган. Зрозумійте мене правильно, я дуже люблю шампань-кардиган. Ви могли бачити його в попередніх відео, готова робота. Але з ним є одне величезне але. Я в'язала його не в одну нитку, я в'язала в дві нитки. Одна – це був меринос Alize Merino Royal, і до неї в мене питань немає. А друга нитка – це був Kid Silk від Drops. І ця паскуда так сипеться. Я поки в'язала кардиган, я дуже намучилась, тому що було досить тепло ще на вулиці, в мене руки пітніли, цей мохер прилипав до шкіри, він залізав в очі, в ніс, в рота. Ну, я не знаю, скільки було з'їджено того мохеру, але, ну, все було в шерсті. І ось я його зв'язала, стало трошки прохолодніше, і я така, ну, пора вигулювати кардиган. Я його почала вигулювати. А ця паскуда так лізе, ну, просто він так осипається. Мене чоловік вже сварить і кидає мені фотки, як виглядає водійське сидіння після того, як я посиджу в машині в цьому кардигані. Ну, я, може, тут прикріплю фотографію, але все просто в шерсті. І мене це саму трошки підбільшує. Я не знаю, може буду пробувати його ще прати декілька разів, щоб він нарешті вилинявся і не сипався, як паскуда. Але мене це дуже розчаровує, бо сам фасон кардигану мені дуже подобається. Мені подобається, як він на мені сидить, мені дуже подобався колір. Але ця шерсть, ну, типу, навіть я <laughs> досить лояльна до шерсті, бо в нас вдома два кота, мене так не тригерить шерсть на підлозі. Но шерсть, яка лізе з цього кардигану, це просто, це жах. Тому, підсумовуючи, до кінця зимового сезону я би хотіла завершити Storm, я би хотіла зв'язати светрик до ось цього комплекту і, можливо, шапочку, якщо лишиться пряжа.
Собі шапку, кашеміровий светр, лопапейсу і, можливо, перев'язати кардиган. Можливо. Я вірю, що я знайду спосіб якось його вичесати. Ось. Тому, власне, у мене, мабуть, на сьогодні все. Я попереджала завчасно, чогось надзвичайно грандіозного і в великій кількості тут не буде. Я не так багато чого в'язала, просуваюсь потрошки, але дуже тішуся новим виробам, які в мене виходять, і дуже тішусь дитячому в'язанню. Я давно мріяла спробувати. Мені дуже подобаються дитячі речі, як вони виглядають, вони швидше в'яжуться набагато. Ось. Можливо, колись я їх буду робити на замовлення, але це не точно. Або не буду, або буду в'язати своїм похресникам, племінникам. Не знаю, час покаже. Ось такі в мене в'язальні новини. Я рада була вас всіх бачити. Гарного вам дня, мирного неба і, як завжди, до зустрічі в новому відео.